На засіданні Харківського прес-клубу біологи, генетики та журналісти обговорювали перспективність і безпечність аграрних біотехнологій в Україні. Присутність на ринку генно-модифікованих продуктів викликає серйозні дискусії в суспільстві. Тому Європейська бізнес-асоціація проводить в Україні ряд круглих столів і прес-конференцій, де експерти надають незаангажовану інформацію про сучасні біотехнології в Україні та світі.
Завдяки цим технологіям зараз активно розвивається наука, яка називається генна терапія, яка спрямована на лікування методами генної інженерії спадкових хвороб для людини. І я думаю, що людина, яка, не дай Бог, хворіє такою хворобою, знаючи, що це дає їй шанс, ніколи не відмовиться від таких маніпуляцій, як би вона при цьому не ставилась взагалі до генних модифікацій.
Журналістів цікавила перш за все практична сторона питання, чи безпечні генно-модифіковані продукти, чи багато генно-модифікованих рослин у вітчизняних магазинах. Експерти наголосили, в Україні офіційно немає дозволів на вирощування, використання або імпорт таких рослин. Тим часом в Європі і Америці посівні площі, де вирощують біологічно змінені рослини, збільшуються з кожним роком. В основному на ринку присутні генно-модифіковані соя, бавовна, кукурудза, ріпак. Для аграріїв ряду країн це буденна справа, а не дискусійне питання. Загалом п'ятдесят дев'ять країн світу дозволили використання біотехнологічних рослин.
Конкретні країни, то лідером завжди були і лишаються Сполучені Штати Америки. Площа посівів у них в минулому році була шістдесят дев'ять мільйонів гектарів. В Америці культивувались в промислових масштабах кукурудза, соя, бавовник, ріпак, цукровий буряк, овес, папая. На другому місці Бразилія, величезні площі посівів, Аргентина, Канада, дуже сильно прогресує Індія, але Індія культивує лише бавовники, Індія вирішила, що саме ця культура їй потрібна. Китай, маючи великий потенціал і дуже серйозну науку, розвиває біотехнологічні напрямки, Парагвай, Пакистан, Уругвай. Крім цих країн, де великі площі посівів, варто згадати про інші. В тому числі тут є і країни, які належать до Європейського Союзу.
Експерти наголошують, що в дискусію навколо Г М О втягнуто значну частину суспільства багатьох країн. Це питання лежить перш за все в економічній площині.